Тебе це може вбити.
Є!
Тебе це може вбити.
Славік, більше емоцій.
Давайте нашу тепер.
О!
Сумно!
Сумно,
Аж за край!
Не дивись на мене!
Грай, музико, грай.
Сумно, сумно на душі.
Забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Єгор, танці.
Чич. Двадцять другої весни.
Я закину свої принципи, все буває рідко, але так помітно.
Друзі всі здуріли, мов.
Ні, там чуть-чуть.
Трошки понесло
на любов, і ніхто не вправі, більше ніхто не вправі.
Сумно, сумно,
А за край.
Не дивись на мене, козаче,
Жити так, якось жити так, у тобі так багато сторін, я просто не розумію, я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива, чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. Тебе це може вбити. Тебе це може вбити.
А може і не.